Молимось за упокій душі усопшого слуги Божого воїна Сергія, щоб проститися йому всякому прогрішенню його
Плине кача по Тисині, плине кача по Тисині.
І збережи в блаженної жизни у Тебе, Чоловіколюбче.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Вічная.
Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Господи, слава Тобі.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, Ци не жаль ти, мамко, буде? Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині.
Є істинний Бог наш, молитвами Всепречистої Владичиці своєї, святих славних всехвальних апостолів, душу спочилого новопреставленого воїна Сергія, на полі бою за волю батьківщини життя своє поклав, в оселях оселить, на лоні Авраама упокоїть, до праведників приєднає і нас помилує, бо він благословен єси на віки віків. Як бурхлива річка, яку не зупинити, яка йде до своєї мети, до свого призначення океану, так і наш український народ не може зупинити ніякий ворог, тому що ми утверджуємося як нація, яка встелена великою боротьбою, це нашими козаками, це січовими стрільцями, воїнами УПА, це героями Небесної Сотні і зараз новітніми героями, які залишили свої сім'ї і пішли захищати нашу рідну землю, нашу батьківщину. Герой, воїн Сергій, він, не вагаючись, пішов захищати нашу землю. Пішов, тому що для нього було гасло «Хто як не я?». Тому що він не на словах, а на ділі пішов захищати нашу землю. На жаль, Він повернувся сьогодні в домовину. І для міста Моршина це траур, тому що ми знову ховаємо нашого героя, героя новітньої історії. Пригадується мені, я був свідком.
Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
На віки вічні.
Пречесніші отці, шановна родина нашого героя, шановні воїни, шановна громадо, слава Ісусу Христу! Століттями українці проливали кров за волю, за природне право людини на свободу, право нації на державність і її незалежність. Століттями проливали, але й досі, на превеликий жаль, і це жахливо, в 21 столітті за природні права, цінності і ідеї вмирають українці. Щодня кращі з кращих сини і доньки України кладуть на вівтар свободи і незалежності найдорожче своє життя. Серед них є і наш моршинець, герой Сергій Кобилкін. Від імені громади, територіальної громади, висловлюю щирі співчуття вам, пані Катерино, вам, пане Вікторе, бабусі Сергія, усім рідним і близьким нашого героя. Ім'я Сергія Кобилкіна буде записане в історію нашого міста, нашої громади, нашої України. Вічна і славна пам'ять Герою України Сергію Кобилкіну. Вічна і славна пам'ять усім героям, які віддали життя за Україну. Слава захисникам і захисницям України! Слава Україні! Слава Ісусу Христу! А зараз воїни, побратими вручать державний прапор України родині загиблого. Прошу.
Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
І прости нам провини наші, ми прощаємо винуватцям нашим, не нас спокусу, але збави нас від лукавого.
Плине кача по Тисині, плине кача по Тисині.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і Покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.